Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ваша улюблена рубрика «Тортик без духовки». Цей тортик готується дуже швидко, просто з доступних інгредієнтів, а виходить нереально смачним. Тому давайте скоріше почнемо його готувати. Спочатку заливаємо желатин холодною водою, добре перемішуємо і залишаємо набухатися. Вся кількість інгредієнтів буде, як завжди, вказана в описі. Далі беремо печиво, я взяла два види печива, шоколадне і звичайне класичне. І трішки його ламаю. Не в саму крихту, а щоб залишалися більші шматочки. Я думаю, вистачить. Такий розмір буде якраз добре. Тепер підготуємо крем. В мисці в мене сметана жирністю 18%, але я думаю, тут не є так важливо, яка жирність. До сметани додаю згущене молоко і вінчиком все добре перемішую. І тепер сюди тоненькою цівочкою додаю розтоплений желатин та швиденько, активно це все мішаю. І тепер сюди додаю печиво. Також все добре перемішую, щоб все печиво просочилося кремом. Тепер беремо форму. У мене це роз'ємне кільце діаметром 19 см, я її обгорнула пергаментом, але тут підійде і звичайна миска або будь-яка інша форма, її можна буде обгорнути харчовою плівкою. Викладаємо сюди наш ще не готовий тортик, назвімо його так. Добре його втрамбовуємо та розрівнюємо по всій формі. Зверху я вирішила додати трішки подрібленого печива, але це робити за бажанням. І відправляємо його в холодильник на стабілізацію приблизно на 2 годинки. Може бути і скоріше, дивіться, пальчиком пробуйте, якщо тортик вже бачите, що стабілізувався добре, схватився, можна виймати та подавати. Мій тортик провів в холодильнику рівно 1,5 години, після чого я знімаю форму, обережно знімаю пергамент і все нарізаю та подаю до столу.
Ну і тепер давайте поглянемо, який же він вийшов в розрізі. Цей тортик – це щось неймовірно смачно. Як бачите, готується він дуже просто, швидко, а саме головне із доступних інгредієнтів. Обов'язково спробуйте приготувати цей тортик і не забувайте підписуватися на мій канал, ставити вподобайки та залишати коментарі.